Ку-ку! Це я, єнотик Ілько. Зачекались. Сьогодні у нас урок по цікавій букві К.
Кар, ця буква моя, бо без К мене б звали Ворона. Ой. А я й так ворона. Кар, це моя буква, бо я кажу кар цілий день.
Ха-ха-ха, ну тоді буква К. Точно твоя.
Лиска Лариска повільно ступала вздовж вузької лісової стежини, що губилася серед високих дерев. Вона уважно розглядала кожен куточок, поки не побачила маленьку літеру "К", що заховалася між корінням великого дуба.
Єнотик Ілько усміхнувся та намалював "К" великим чарівним олівцем у записничку.
А ти знаєш, які слова починаються на букву К? Кіт – пухнастий муркотун, що любить спати на сонечку. Каштан – плід, що падає з дерева восени. Карусель – атракціон, що весело крутиться. Книжка – у ній живуть цікаві історії. Килим – м'яка річ, що лежить на підлозі. Коржик – маленьке солодке тістечко. А що ти бачиш навкруги на літеру К? Може, книжку на столі, килим у кімнаті чи кота на вікні?
Мур, я чудово знаю це слово, і на цей раз підскажу. Це слово «кіт». Коти найкращі у світі пантоміми.
Кар, сьогодні ми вивчили дуже важливу букву, бо К – це крута буква, я ж її постійно повторюю. І ти повтори та чекаю тебе в наступній пригоді. Пока! Р.